У Луцьку презентували загальноукраїнський проєкт Офісу Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини «Шкільний омбудсман». Його завдання – захист прав учнів, запобігання конфліктам і створення ефективного діалогу між школярами, учителями та батьками.
Представництво Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Волинській області спільно з департаментом Луцької міської ради сьогодні запускають проект «Шкільний омбудсман», який був ініційований і реалізовується нині по всій території України омбудсманом України Дмитром Лубінцем. Сьогодні тут зібралися ті діти, які будуть допомагати впроваджувати, інформувати та комунікувати з молоддю з питань захисту їхніх прав, з питань освітнього процесу, а також усього того, що може турбувати нині дітей та молодь у навчальних закладах нашого міста.
Подія відбулася у День захисту прав дитини, дату, яку Україна цього року перенесла на 20 листопада. Саме цього дня у 1959 році ухвалили Декларацію прав дитини, а у 1989-му – Конвенцію ООН, що є основою сучасного захисту прав дітей. На заході зібралися юні лідери шкільних колективів, ті, хто буде першими амбасадорами прав дитини у своїх навчальних закладах.
Гарний проєкт. Маємо можливість перебувати в стінах Центру захисту дитини у Волинській області, в одному із таких гарних представництв. Маємо гарну можливість саме апробовувати такий проєкт, цікавий проєкт, який є в Україні. Це шкільний омбудсман, тобто серед наших шкільних колективів були обрані найкращі, думаю, що найкращі ті діти, які мають можливість не тільки самі як по собі виконувати ті постулати омбудсмана, фактично визначені Конституцією України щодо захисту прав дитини і захисту прав людини загалом, а також бути такими амбасадорами прав дитини в закладі освіти.
У межах проєкту кожному шкільному омбудсману вручили посвідчення. Відтепер вони зможуть напряму комунікувати з представництвом омбудсмана в області та передавати інформацію про проблеми у школах.
На сьогоднішній день наша країна знаходиться в стані війни, переживає дуже важкі часи, і ці важкі часи дають нам змогу переживати дуже багато труднощів, та захист прав людини на сьогоднішній день є доволі актуальним. Захист прав людини на сьогоднішній день відіграє дуже велику роль, а особливо захист прав дітей з окупованих територій, які насильно вивезли на чужі території. Можна так сказати, старші люди, наші колеги працюють над їхнім поверненням додому. Ну, так як ми є шкільними омбудсменами, то ми будемо працювати над питаннями, які турбують дітей саме в наших навчальних закладах.
Це захід, який несе важливу роль для нашої країни зараз, теперішній час, скрутний час для країни. В першу чергу потрібно думати про майбутнє, а наше майбутнє – це наші діти. Буквально тиждень тому Проводився відбір, вихователі, всі брали участь, голосування. Ну, вибрали саме нас. Я думаю, це не буде помилкою.
Омбудсмани зможуть повідомляти про конфлікти в школах від булінгу до проявів насильства в сім'ї чи порушення прав учнів. Важливо, що учні довіряють своїм ровесникам, а значить, більше шансів, що проблеми стануть помітними вчасно. Від кожного навчального закладу громади обрали саме тих, хто точно відповідально ставитиметься до поставленого завдання.
Займала посаду президента 27-го ліцею, і коли з'явилась така нова можливість, наше керівництво запропонувало мені зайняти нову роль у нашій школі у вигляді шкільного омбудсмана. Це здалось мені досить цікавим, адже я цікавлюсь правознавством і часто стикалася з цим терміном саме омбудсман, тому мені дуже цікаво знаходитися тут, цікаво відкривати нові можливості, впроваджувати щось нове до школи.
Я проявила ініціативу, тому що в свій час я дуже любила правознавство, і зараз це громадянська освіта, мені це дуже цікаво. Та насамперед в моїй родині є людина, яка дуже тотожна до юридичної справи. Мені насправді дуже сподобалося. Я дуже рада, що нас цьому будуть навчати, тому що насправді такі посади, вони дуже важливі в наш час. І я вважаю, що дуже круто, що саме такі люди будуть нас навчати, бо це саме професіонали своєї справи.
Мені дуже сильно сподобалось, оскільки я завжди прагнула змінювати школу на краще. Я є членом учнівського самоврядування, і коли мені сказали, що є така можливість стати ще ближчим до адміністрації, більше до учнів, я, звісно, сказала, що так, я готова до цього. Пройшла вибори і мене обрали. Насправді я дуже рада такій можливості, оскільки це допоможе мені в майбутньому насамперед. І я насправді дуже щаслива, що саме ці люди будуть нас вчити, оскільки вони є професіоналами у цій справі.
Аби діти відчули відповідальність, їм вручили офіційні посвідчення та пам'ятні подарунки. А вже невдовзі школярі підготують власні ініціативи, щоб пояснити іншим учням, куди звертатися у разі порушення прав. В офісі уповноваженого нагадують, кожна дитина може звернутися про допомогу. Для цього працює гаряча лінія, електронна пошта та приймальні по всій Україні. Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.